Вітаємо вас у домі Франка. У цій премилій віллі на Софіївці десятиліттями проживали Іван Франко і його родина. А сьогодні тут музей, місце сили і затишку, куди приходять в гості знову і знову. А щоб ви не казали, що ви вже тут були, все чули і все бачили, наша команда постійно працює над різноманітними екскурсіями та проєктами. Коротко про екскурсійні пропозиції музею у цьому відео.
Розпочинати своє знайомство з Домом Франка радимо з класичної екскурсії віллою родини Франків, упродовж якої ви зануритесь в атмосферу буднів та свят Франкового дому. Дізнаєтесь чимало нового про Франка як цілого чоловіка, тобто не лише як письменника й інтелектуала свого часу, а як про чоловіка, батька, сина, друга, сусіда, зрештою, людину. Словом, ви точно відкриєте для себе щось нове про господаря сего дому. Команда Дому Франка постійно у пошуку нових несподіваних форматів. На авторській екскурсії заступника директора музею Ігоря Медведя «Запахи Дому Франка» щоразу новий запах стане ключем до історій Франкової родини. Втім, той запах вам доведеться спершу впізнати. Ще в музеї Франка ви зможете доторкнутися до пам'яті, відвідавши особливу екскурсію завідувачки науково-експозиційного відділу Марти Волошанської, на якій розвіється міф, що в музеї не можна нічого чіпати. Ця екскурсія розроблена спеціально для гостей з інвалідністю по зору. А чи бували ви в музеї вночі? Якщо ні, то запрошуємо на ексклюзивну екскурсію від директора Дому Франка Богдана Тихолоза «Духи Дому Франка». В сутінках, у віллі промовляють навіть тіні, а розкажуть вони таке, про що не говорять вголос, хіба пошепки. Формат, що вже отримав шалений попит у наших гостей, це театралізовані екскурсії. Їх у Домі Франка кілька. Це різні історії для гостей різного віку. Про кожну з цих екскурсій маємо вже окреме відео, тож запрошуємо переглядати, обирати і бронювати. Окрім екскурсій у віллі родини Франків, пропонуємо для наших гостей активності у просторах вілли Ув'єри в нашому домі Муз. Для дошкільнят та учнів молодшої школи цікавим і пізнавальним стане казкосвіт Івана Франка, а майже підлітки зможуть поринути у світи малого Мирона у спеціально облаштованому просторі з унікальним відеоконтентом. Обидві інтерактивні програми насичені забавами, активностями і вікторинами. Ви переконаєтесь, що в музеї може бути весело і гамірно. Якщо ж вам уже затісно у музейних просторах, запрошуємо на екскурсії прогулянки з Франком. А таких в асортименті музею теж чимало.
Шпацер франковими вуличками Львова, прогулянка Личаківським цвинтарем, Стрийським парком, Майорівкою чи вулицею Пекарською. Словом, обирайте цікавий для вас маршрут, беріть зручне взуття та воду і вйо гуляти франковим Львовом.
Детальніше ознайомитися з екскурсійними пропозиціями та подіями можна на сайті музею, за телефоном або в наших соцмережах. Просто шукайте Дім Франка. А ми чекаємо на вас тут, у домі видатного українця, у домі великої української родини, у домі сили і затишку, куди приходять у гості знову і знову.